Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Останні декілька днів в мережі бурхливо обговорюють нещодавнє інтерв'ю Путіна, яке він дав американському журналісту Такеру Карлсону. Наговорив там, звичайно, диктатор такої маячні, яку просто нереально було слухати. Проте фантазії бункерного вже встигли подивитися і послухати більше п'ятдесяти мільйонів людей. Але на думку українського аналітика і публіциста Віктора Андрусєва, інтерв'ю Путіна хороша новина. На своїй сторінці в Телеграмі він пояснює, чому подаємо без змін. Що ж приємно, коли наші вороги самі себе по яйцям б'ють. Я очікую, що за результатами цього брехливого потоку ми нарешті отримаємо хороші новини. І ще й буде ріст підтримки України серед американських виборців. І ось чому. Перше, отже, Путін вирішив нагородити три мішки свого бреда про історичні землі, придуману націю події чотирьохсот років давності, і все це він зробив для американської аудиторії. Які висновки з цього має зробити звичайний американець? Виходить, що сучасні американці живуть на історичних землях Британії, або навіть індіанців, взагалі не є окремою нацією, повинні добровільно вернутись в підданство британського короля. Друге, пасаж про Гітлера, який чемно попросив Польщу вернути ісконні німецькі землі в Данцігу, взагалі на голову не налазить. Кращого способу повідомити всім, що Путін сповідує ідеологію неонацизму, навіть не придумати. Третє, всі розмови про необхідність домовлятись звелись до простої тези, що суть домовленості визнати російські завоювання, однак в обмін на що це має відбутись. Яка вигода від цього заходу, навіть не натякнув. Четверте, Путін підтвердив ключову свою тезу, що домовлятись він не з Україною хоче, а з Заходом. Дякую йому за це нагадування. Бо на Заході люди думають, що війна – це про наші з ним проблеми, і ми можемо їх вирішити між собою. Я думав, що Кремль використає інтерв'ю для атаки на політику Байдена, буде гратись в добру ображену овечку, готову всім допомагати, буде закликати до партнерства і спільної відповідальності за безпеку в світі і тому подібне. Це могло б серйозно посилити меседжі про необхідність припинити підтримку України, домовитись і забути про все. А так перед американцями представ є на всю голову диктатор. Дякуємо, Такере. До зустрічі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.